Пішов раз один православний на собрання сектантів, а вони йому кажуть: треба Писання читати, треба толковати, треба вивчати. А він їм каже: а ви знаєте, коли в чоловіка апендицит, і доктор або сестричка принесе йому справочник, що таке апендицит, як то треба гладити, то розумний що скаже? А мені ви не давайте справочник, мені кличте лікаря, треба різати срочно, иначе я помру. Так от така різниця між сектантством і православною церквою, що у нас не просто чтення Писання і толкування, у нас лікарня, де сповідь – то вже вирізання апендицита, а причастя – то укріплення духовне, коли ми приймаємо подлинне тіло і кров Христову, чоловік стає в мільйон раз сильніший, способний сопротивлятися всьосвітнім гріхам і беззаконням. Чоловік, який давно не сповідався, вороги, ворожки, гадалки, або по телевізору пару передач, і чоловіка не є. Но православного збити не можеш з толку. І вдумайтеся, тепер у нас в Україні прийняли закон проти нашої церкви, а люди не реагують на закон. А почому? Да ми ніколи не були порушники, ми були законопослушні, були і єсме, і такими й будемо. Но то, що ми вибрали свою релігію, а чиє то діло? Закон настрого б'є по рукам кожного чиновника: не лізь у релігію, не міняйте календарі, не твоє то діло, займайся економікою, займайся, давай людям роботу, а не ти ще хочеш, будучи безбожником, релігійні питання вирішувати. А потому наші люди спокійно держаться і ходять до своєї церкви. Но, повторимося, уважительно относяся до всіх. Почому? Бо точно так, як ми требуємо, щоб нашу свободу ніхто не нарушав, і другий чоловік має право. Да, на нашу думку, він ошибається, помилково робить, але то його рішення. А значить, на страшному суді кожен з нас дасть відповідь, почому ти тот путь вибрав, почому ти там пішов, почому ти легко так зреагував на обманщиків і тебе завели із світла в тупік. Почому ти пішов не у лікарню до лікаря, щоб різати апендицит, а повірив якимось там людям темним, десь там у них у подвалі якась лікарня. Да не буває у подвалі лікарня, є лікарня, котру ми знаємо. Ім'я їй Церква Христова, а лікар главний – Христос. Точно як в Ужгороді, якщо у когось болезнь є, що ми йдемо звідатися на вулиці перво, це ви не доктор, ми йдемо в лікарню, а знаємо по імені главного лікаря, да ще своїх лікарів знаємо. Ну, точно так і в церкві ми знаємо головного лікаря Христа, а своїх священників знаємо по імені, з котрим ми ділимося опитом духовним або каємося за промашки, за провини, за прощоти. Ілі іногда кажуть, гріхи – це провал.
Студент, котрий валявся на вулиці, пив, гуляв, потім прийшов екзамени здавати. Що з ним стало? Провалився. Чоловік, котрий життя прожив хоч як, думав, що та як і всі, а в кінці життя провал і пекло. Так буде страшно на страшному суді тим, хто не догадався, що жити Бог нас создав в добрі для приготовлення до вічності. Якщо каляний, грязний, іде чоловік у душ. Якщо чоловік грішний, йде на сповідь. Коли душа потребує духовної пищі, йдемо на причастя. Господи, научи наших людей бути вірними, розумними, поважай другі релігії і другий погляд, і навіть безбожників уважай. Ну, такий погляд має. Вмісті з тим, Боже, поможи нашим людям ніколи не покупитися на мелочі цього світа, на пустий, бездарний, брехливий телевізор або противний інтернет, або якісь лживі бульварні газети. Господи, поможи нам молитвою Божої Матері і всіх святих, і той бути дітьми Божіїми, мудрими, смиренними, завжди веселими, радісними, ні на кого не мати зла, обіди, навіть на гонітелів церкви. Ми ще кажемо: Господи, не карай їх, просвіти їм разум, бо не розуміють, що творять, собственні закони поламали. І лише так поступаємо, діти Божі, розумні, мирні, а в вічності віримо. Саме за таку чисту іскрену віру і добре життя зможемо і ми, по милості Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.